Друзі, вже 11 вечора. Перегрузились. Я фонарик виключу. Перегрузились у колеги, ну не колега він. Знайшли мені завантаження 3 розвантаження буде. Одне розвантаження в Білій Церкві зранку, два розвантаження в Києві на столичному ринку. Коротше, завантажились картоплею, якісь бочки пластикові і снасті рибацькі. Та зараз думаємо, дивимося зараз на свій манометр. Тут 2,5. Ну, коротше, 2 тони, грубо говоря. Даже навіть не 2 тони, мабуть, а 2,5. Та хочемо трошки підкачати до 3 атмосфер подушки. Зараз будемо дивитися, коротше, тут така є штука у мене, компресор. Чікс. І треба його до акумулятора. Ну добре, включусь, коли це все зроблю. Коротше, друзі, підключили. У мене 2 атмосфери, я думаю, до 3 атмосфер підкачаємо. 3, я думаю, буде норму. Чи зробити 3,5. А, дивіться. Її повинно підняти трохи. Бо таке. Чи 3,5 зробити. Зробимо 3,2. Не мені, не людям. Коротше, отака штука. Тепер це все відкручуємо. Головне, щоб не спустило. А, спустило на 3. Ладно, буде 3. Відключили. Від'єднуємо клеми. Чітко. Якось так. Добре, включусь уже у Білій Церкві, мабуть, завтра зранку. Ще їхати 300 кілометрів. Всім доброї ночі. Якось буде.
Ну і так, друзі, добрий ранок. Привезли каністри в Білу Церкву. 9 ранку, сказали, через 10 хвилин будуть, бо рух по Білій Церкві перекритий, щось типу такого. Десь 15 хвилин вигрузимо каністри ці, їдемо на столичний ринок, на Кільцеву, вивантажимо картоплю і вже далі рибацькі снасті. Ну, таке якесь підприємство, не знаю, що це. Рекламне агентство. То я знаю. То так, закриваємо вчорашній день, ну і сьогодні, мабуть, відкриваємо його. До зв'язку, якось буде. Ну так, друзі, приїхали на своє друге розвантаження на столичний ринок міста Києва. Зараз вивантажуємо картоплю. Їдемо на третє розвантаження рибацькі снасті. Зараз хлопці вигрузять. Дивіться таку картоплю. Картоплі не насипеш, ні? Та я шуткую. Кілограма два, бо я в Івано-Франківськ їду, може там пожаримо. Та я шуткую, на. Добре, до зв'язку. Зараз вивантажимося. І третє розвантаження, рибацькі снасті наші. Так, друзі, стоїмо на столичному цьому ринку, чекаємо гроші вже. Повинні розрахуватися зі мною 3,5 тисячі готівки. Маємо вже два завантаження, одне в Круглику, одне на стройіндустрії, там типу брус дерев'яний на Круглику, а на стройіндустрії фанера типу ламінірована. І ще якийсь дерев'яний ящик, їдемо на Івано-Франковськ, в Буковель веземо цей брус і ці ламінації. Та й так, та чекаємо, поки розрахуються по цій картоплі. І ще мені треба зробити третє вивантаження, там ці рибацькі снасті, я не знаю, зараз будемо дивитися, треба ще заправитися, бо лампочка загорілась. Коротше, я вже без 20 час і якось время йде, блін, не затягнув время. Ай, такий подгончик мені невеликий зробили. Тут морква, огірки, капусточка, картопля. Ну, я пожартував, звісно, я не сильно там голодаю, но Цей, що вивантажував, він всерйоз сприйняв це і приніс. Ну, коротше, це так було в прикол сказано йому, не знаю, він серйозно його сприйняв. Ну, типу, я цю картоплю собі купити можу, в принципі. А і не буде коли її навіть смажить у будні. Тому чи смажить, чи варить. Ну, такі справи. Тому до зв'язку. Вже вийду, я думаю, на цих завантаженнях, якщо буде час. Якщо ні, то значить в Івано-Франковське або по дорозі. І ще хотів сказати, чи окреме відео зняти, що в четвер, наприклад, будуть виходити відео по Україні, а в суботу будуть відео по ЄС, як я їздив у 2020 році. Тобто вони ще там багато відео лишилося, хочу їх змонтувати. І щоб воно було, ну, якби, ну, навіть для себе, для пам'яті, якщо вони навіть і перегляди не наберуть там, ну, тому що я тільки вчився знімати зараз. Та й зараз не такий я <laughs> недоблогер, як то кажуть. Ну, нічого, до зв'язку, якось буде. Так, уже друга, 2:30, і ми тільки починаємо завантажуватися. Трошки не встигаємо, ну нічого, їдемо зараз на будіндустрію, грузимо бруси, ламінат той, там правильно не знаю, далі ламінат то в іншому селищі, я вже не пам'ятаю. І далі на Васильків загружаємо дерев'яний якийсь там ящик і їдемо в Івано-Франківськ і в область, в Буковель, селище, не пам'ятаю. Ну, та я пізніше вам скажу, друзі. До зв'язку. В общем, друзі, 19:44. Їдемо в Полонне, Хмельницьку область. Веземо, коротше, в Полонне бочку, а вернее оці водосточні труби. А бочка, чи бочка в Полонному. Це водосточні труби в Буковель. Це в Буковель, це в Івано-Франковськ, брус. Ну, в общем, так, розтентовувались повністю. 19:44, закінчення робочого мого дня середи, 25 червня. Так, будемо затентовуватися і будемо їхати потрошку. Розвантаження все одно завтра зранку, так що.
І так, друзі, 26 червня, 9:10. Приїхали в Полонне, привезли септик, бочку на 3000 літрів. Там кришка до неї така штука. Та будемо розвантажуватися, адресна доставка. Далі адресна, ще дві адресні. Івано-Франківськ, Брус.
Цей отліви такі, ну, отліви на будинок металеві і фанера, по-моєму. І то зараз робимо, що починаємо свій робочий день починаємо з того, що проводимо огляд автомобіля. <laughs> Трохи підспустили скати і, ну, блін, бо я цю фанеру положив назад, ну, посередині трошки назад, не було просто вибору. Бо возимо збірні вантажі. Збирали ці 4 вантажі вчора в Києві. Подивимося, вроді нічого не відпало, нічого не... Ну, в общем, все норм. Зараз подивимося рівень масла і потихеньку будемо вирушати до Самохін, замовник цього септика. Ну, типу септик, як бочка така, я навіть не знаю. Глянемо ззаду подивимося, що там. Ну, отак от, до зв'язку. Ну і так, розвантажилися колонами. Розвантажили
Тобі дають бронь, да, фірма?
септик.
Дає бронь? Дає бронь.
Там вона срочка. Ну, такий септик. А що воно буде? Для чого?
Септик.
А, типа вода.
Так і буде септик. Да, типа каналізація собі слів буде.
Для води. А.
О, таке.
Добре тоді. І їдемо на Івано-Франківськ, треба забить зараз. Коли ми там будемо? Івано-Франківськ. 6 годин їхати. Йоперний театр. Так, друзі, вийдемо трошки в ефір, під'їздимо до Івано-Франківська, до Франика. Бувшого назва Станіслав. Ну, вже заїхали, бачите. Одне розвантаження у нас у Франику. Вивантажуємо отліви.
І інше в Буковелі. Буковель мені розвантажать сьогодні хоч і в 8, а от Івано-Франківськ, не знаю. Домовилися. Погано фокусується камера. Домовилися, що сьогодні, но щось уже він дає задню, розвантажимо завтра на 9. Та сьогодні, якщо розвантажимо Івано-Франківськ, розвантажимо Буковель, завантажимося, коли Івано-Франківська вже не пам'ятаю, із містечка. Ну, я потім скажу, якби, як вже буду там, зніму вам відео. То і їдемо на Київ завтра. Завтра завантажуємося зранку і їдемо знову ж таки на Київ назад. Ну, вже пішли такі, як кажуть, ну, гори вже. Ну, я не знаю, назвати це горами важко. Більше воно як возвишеності. Ну, на суржику скажу. Добре, друзі, до зв'язку. Якось буде. 26 червня, 18:00. В Івано-Франковську нам запару поставили. Не хочуть сьогодні вивантажувати мене, розвантажувати. Я на півгодини запізнився, хоча домовлялися. Ну, там якась будівельна фірма, домовлялися з ними, що вони мене розвантажать, і нема питань, якщо навіть я затримуюсь. Ну, це галичани. Якщо ти вчасно не приїздиш, вони між собою там вирішили вже, і завтра тільки з 9. Ну, це нічого страшного. Зараз їдемо в Поляницю, Надвірнянський район, в Буковель. І я думаю, розвантажимося в Буковелі, брус і фанеру ту. І потім у мене тут завантаження буде на Київ, або знайдемо щось в Івано-Франківську, то нема нічого страшного. Коротше, вирішили, я думаю, то так. Зараз виїздимо із Івано-Франківська, ще треба кошти скинути диспетчеру, диспетчерські. Тому до зв'язку. Увімкнення буде в Буковелі. Їдемо в Поляницю. До цього я казав, що у нас накрило сьогодні розвантаження, тому що, ну, коротше, тому що вуйки. Я не буду там ображати всіх, ну, так вони вирішили, що завтра зранку, з 9 ранку я розвантажусь. Но ми зараз їдемо знову ж таки в Поляницю, в Буковель, розвантажуємо той брус і фанера. Фанера, да. Там хлопці розвантажать, бо там вони частники і нема проблем з цим. І може трошки познімаємо Буковель, якщо буде видно. Якщо ні, то Ну, то не познімаю, то якісь фото викладу в Інстаграму. І не забувайте, підписуйтесь на YouTube канал через TikTok. Ну, якщо ви на TikTok до мене не підписані, то підпишіться на TikTok, там буде в шапці профілю посилання на мій YouTube канал. Не знаю. Якось так. Відео будуть виходити з запізненням, тому що ну, поки немає часу так, щоб їх частенько викидувати. І то ми сьогодні пропускаємо день, четверг. В суботу я викладу якесь відео або з Європи, або вже з України. Ну, я вирішив, що в суботу буде відео з України, а Європа буде в четвер. Але сьогодні я пропускаю, тому що немає часу мені навіть його докупи скласти, і щоб мій товариш монтує, я не монтую. Якось так, я просто <laughs> знімаю. Вчусь знімати, щоб хоч телефон не трусився. Тому буду вдячний за підписку, коментар, розлогий дзвіночок і, ну, не знаю. Це важливо. Коментар, до речі, і дзвіночок. Якщо коментар, то ви піднімаєте трошки мій рейтинг каналу. Він такий ну, мертвенький трошки. І, ну, будемо якось пробувати його розвивати. Не хочу я це. Я не хочу його видаляти, і якось, якщо не вийде, то це буде навіть відео для себе. Тому до зв'язку, якось буде.